Другий рівень ми відпрацьовуємо ці от вправи, які ви... Хто у нас, да, там ще хтось? Давайте я покажу. Знаменита наша корзиночка, за якою працюють всі м'язи. От в такому стані ми беремося за свої ноги, от, іззовні. І йде от така от накачка.
Мунчаївська Олена, Новоград-Волинська міська ПМПК.
Шалько Любов, Новоград-Волинська районна ПМПК.
Климовська Інна, Коростенська районна ПМПК.
Дем'янчук Світлана, Ємільчинська районна ПМПК.
Я хочу подякувати всім вам, учасникам, тренерам, місцевій владі за те, що робите інклюзивну освіту в Україні престижною. Я переконана, що спільними зусиллями ми з вами досягнемо великих успіхів на цьому шляху. Дякую вам всім.
Дякую. Пані Ігорю Леонтовичу. Марина Анатоліївна.
Чесно кажучи, починаючи цей проект, я навіть не очікувала на таку підтримку в регіонах, яку ми дійсно відчули, коли на містах, коли ми приходимо і бачимо, що вже багато вчителів, фахівців, освітян, вони готові, вони самі намагаються дізнатися, вивчити щось, підвищити свій рівень своєї освіти, щоб допомогти таким дітям. А коли ми приходимо і допомагаємо, вони дуже щасливі, що є така підтримка і що вони знають вже і мають можливість звернутися до фахівців, які їм дадуть поради і спрямують їх в правильному напрямку. Дійсно, є багато питань і непорозумінь ще, є старих стереотипів, коли думають, що інклюзивна освіта – це заміна, наприклад, інтернатній формі навчання. Це не заміна, це альтернатива. І саме головне, саме головний принцип – це допомогти дитині отримати якісну освіту і соціалізуватися.
Ще можемо показати, що меморандум підписаний. Ми активно включаємося в процес інклюзії в області, впровадження цього процесу.
Давайте потиснемо руки.
Дякую вам.
<laughs> Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Так, я теж хочу привітати Житомирську область з долученням до загальноукраїнського проєкту по впровадженню інклюзивного освітнього середовища в Україні, який стартував минулого року з Запоріжжя.
До нас доєдналася вже Дніпропетровська область, сьогодні Житомирська. І як вже нашим партнерам я хочу передати проект перебудови приміщень бібліотеки у сучасну медіатеку, яка буде мати не тільки інтерактивний простір, де діти можуть спілкуватися між собою, грати, вивчати домашні завдання, читати книжки, але також такі медіатеки оснащені сучасними комп'ютерами, ксероксами, Wi-Fi роутерами, всім необхідним для того, щоб дитина могла розвиватися і бути сучасною. Будь ласка.
Я дякую. Я, звичайно, не люблю ніколи пафосних слів, але одне можу пообіцяти, це точно. Сьогодні Житомирщина по дуже багатьох напрямках роботи одна із лідерів рейтингу в Україні. І я обіцяю, як голова обласної державної адміністрації, що ми все, все зробимо для того, щоб і в напрямку інклюзії, і в напрямку таких медіатек ми також зайняли лідируючі позиції в Україні.